Перед Великоднем різко пожвавлюється торгівля. Основна увага на м'ясні вироби, яйця, паски та овочі. Європейська практика щодо зниження цін перед святами у нас не працює. Однак м'ясовиробники Коломийщини вирішили цьогоріч не піднімати ціни на свої вироби. До кількох успішних підприємців їздила і знімальна група нашого телеканалу.
У підприємствах м'ясопереробників перед святами аншлаг. Ковбасний цех родини Книшуків у Матеївцях працює із ранку до пізньої ночі. Тут порається молодше покоління. Керівник підприємства Богдан Книшук разом із дружиною кажуть, що стараються робити все можливе, аби покупці та замовники залишалися задоволеними їхніми виробами.
Перед Великоднем дуже важко працювати, тому що наплив набагато більший, як в будні дні. Ціни ми, звичайно, не піднімаємо, так як на відміну інші підприємці. Тримаємо ціни. Ми прекрасно розуміємо, що люди не мають грошей, що зараз дуже важко державі. І ну, по відношенню до м'яса ці ковбаси зросли, на відміну від минулого року. Але ми не підняли настільки, наскільки інші виробники.
У Собові працює одне із найбільших та найпотужніших підприємств галузі. Фірма «Делсо» виробляє ковбасні вироби вже багато років. І тут також працює вся родина. Василь Мацьків залучив до праці і дружину, і синів. Каже, що в ці гарячі дні доводиться навіть змінювати графік роботи, адже кількість замовників зростає втричі, а то й більше разів. Однак ціни виробники також стараються не підіймати, а постійним клієнтам ще й дають значні знижки.
Асортимент такий традиційні, великодні ковбаси. Графік роботи змінюємо, бо працюємо трошечки більше, ніж такі дні, бо зараз така ситуація, що небагато працюємо. А так все як перед святом. Для постійних клієнтів знижки завжди є. Вони мають, кожен клієнт має свою бонусну таку ставку. А на рахунок зниження, ну, попри те, що всі постачальники нам ціни підняли, то ми, по крайній мірі, втримаємося на тих цінах, не будемо піднімати, залишимо ціни, які були до цього часу.
Є серед працівників галузі і жінки. Катерина Толіка із Нижнього Вербіжа улюбленою справою займається більше десятка років. Працює разом із Мирославом Хруником. Кажуть, що вже має своїх постійних клієнтів, які вражені якістю їхніх виробів. Жінка зізнається, що перед Паскою практично увесь день не виходить із цеху, бо хоче, щоб клієнти залишились задоволені їхньою продукцією.
Стараємося тримати ціну на якомусь певному рівні, щоб було вигідно людині купити тої ковбаси до Великодня. Ковбаси є різні, і дешевші, і дорожчі, і середні для різних людей, різної категорії людей.
Але усі вони якісні, добрі і ми думаємо, що смачні.
У Воскресенцях працює один із кращих ковбасних цехів Коломийщини. Тут також улюбленою справою займається вся родина. Це династія Стефанцевих. Працюють дружною сім'єю. Навіть у свій день народження невістка пана Романа на робочому місці. Однак воскресенецькі ковбаси розкуповують миттєво, хоча й роботи перед святами значно побільшала, каже власник.
Перед святами у нас завжди важче, бо і ще складається так, що деколи світла немає, електроенергії, буває, от свята попадають в... Значить, і важкувато буває, треба десь і допізніше працювати. Ну, але ми стараємося, щоб клієнти всі наші постійні мали товар, були задоволені нашим продукцією. І ціни стараємося по можливості на свята не піднімати, а для постійних клієнтів робимо знижки.
Всі підприємці зазначили, що і вони, і їхні колективи роблять все можливе, щоб задовільнити попит замовників та покупців. А у святкові дні зичать всім щастя, добра та миру.
Перед день такого величного весняного свята, як Великдень, хотів би привітати всіх жителів як Коломийщини, так і всієї Івано-Франківщини з цим весняним святом, побажати здоров'я всім, мирного неба, злагоди, добробуту.
Я б хотів привітати з наступаючими великодними святами всіх мешканців Коломийщини, колектив свій, особисто колектив «Прудгенетик», Прометею, всю свою родину з пасхальними святами. Веселої вам Пасхи, смачної ковбаски.
Дуже хочу привітати всіх з Великодніми святами. Це надзвичайно велике таке свято. І у першу чергу хочу привітати свій колектив, своїх односельчан. Дуже їх люблю, поважаю. Вони мене вибрали депутатом до районної ради. Я дуже рада, що мені довірили. І стараюся оправдати свою цю довіру.
Я хочу привітати в першу чергу свій колектив, своїх рідних і всіх наших покупців, всіх людей з святом Христовим Воскресінням. Всього найкращого, смачної ковбаски <laughs> і смачної паски.
Отож всім щастя і залишатися із смачною ковбаскою та духмяною паскою. Із ковбасних цехів Коломийщини Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».